Привіт! Кілька фраз, які особисто мені дуже допомагають у різні моменти життя. Перша. Якщо твоє оточення, твоє коло спілкування гнітить тебе, то в тебе не коло, в тебе клітка. Вибирай, з ким спілкуватися. Друге. Спостерігай уважно, хто стоїть з тобою під дощем, коли має можливість залишитися сухим. Вибирай друзів. Третє. Ти можеш зустріти мужчину, якому двадцять, і маленького хлопчика, якому сорок. Вибирай не вік, вибирай людину. Четверте. Не варто повертатися до токсичної для тебе людини тільки тому, що тобі самотньо. Бо не варто пити отруту лише тому, що відчуваєш спрагу, правда ж? П'яте. Найсильніші крила у птаха, який літає на самоті. Розвивайся, піднімайся вище, щоб мати в колі свого оточення таких сильних птахів.